Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам приколи з ZDsimulator Steam версія. Хочу звернутися до розрабів, сподіваюся, що вони цю ситуацію якось пофіксять, виправлять, не знаю. В чому прикол, може, я чогось не розумію, то хоч хай пояснять мені. Запускаємо гру. Наш лаунчер, все класно. От, у мене є куплені локомотиви, купив я їх. Куплені мапи, тут є безкоштовні, а є платні. Наприклад, Львів, Стрий — це платна мапа. Ну, наприклад, беремо поки що безкоштовну мапу, та, що в них вбудована. Київ Жмеринка. Це їхня мапа, яка йде вроді як дефолтна по замовченню. Окей. Вибираємо сценарій, наприклад, пасажирський перший. Все класно вибралось, да, можемо запускати, грати. Вибираємо сценарій 764, чекаємо переключення на нього. По ідеї, там щось повинно ж попідтягуватись чи що. Ну, вроді як піддає запустити нам. Переключаємося на вантажний. І в нас все, відпадає. Відпадає ZDsimulator. І відпадає він навсігда, він уже не дупляється. Він отак висить, і більше він уже не очухивається. Ладно, закриваємо, хрен з ним. Наприклад, сценарій може калічний. Питань нема. Питань нема. Запускаємо. Де наша? Київ Жмеринка. Вибираємо, наприклад, зразу ВЛ-80. Там, скоріше за все, сценарій на ВЛ-80. Ну, можливо, я не правий, ну, скоріше за все, бо іншого, по-моєму, там змінний струм, все. Вибираємо сценарій. Це те, що йшло по дефолту. Я це не ставив, це йшло по дефолту з мапою. От, пробуємо зараз. Повинно, по ідеї, роздуплитись. Не роздупляється, зависає, все. Навсегда. Також з пасажирського навантаження я там не можу переключитись. Коли натискаю, воно все відпадає, все, до свидання. Окей. Знімаємо задачу. Переходимо до платного маршруту. Називається "Ваші кошти пішли по назначенню". Львів Стрий. Платний маршрут. Гроші за нього беруть. Так, тут нема сценарію. Переходимо туди. От, я нічого не трогаю, я просто вибрав Львів Стрий і вибираю сценарій, який я це не ставив, воно от так, як від розробника прийшло. От я нажимаю "Вибрати", і в мене кнопка запуску, вона не активна. Коли я на неї натискаю, воно зависає. Якщо я нічого не буду натискати, воно теж секунд через 10 зависне, і все. І до свидання.
Хорошо. Наприклад, щось я не розумію, роблю не так. Вибираємо знову Львів Стрий. Вибираємо Львів Стрий, у нас постійний струм, наприклад, там у нас їздить вантажний поїзд вл11, да? Окей, почнемо по порядку все вбивати. Типа, я хочу з пасажирського, номер у нас поїзда буде 2125, це вантажний поїзд. Я хочу поставити галочку вантажний, натискаю. І все. Здрасте, я ваша тетя. Окей, щось я може не розумію, щось не розумію. Запускаємо. Переходимо, наприклад, Джанкой Долинська. Ця мапа з майстерні, можливо, автор там щось начудив і залив фігню. Допускаємо, може тут розраби взагалі не при ділах. Я скажу, чого в мене все одно претензії будуть. Хоч і розраби і не при ділах. Куча сценаріїв, все класно. От, вибираємо там найперший сценарій, 109 вибираємо. Підтягнувся локомотив, запуск у нас вроді як активно. Дефолт купе, навіть ми можемо вагони тут вибрати якісь. Ну, хай буде по дефолту, нічого не трогаємо, просто запускаємо. Ну, в цей раз вроді запустилась, правда, без вагонів чогось, де вагони непонятно. Ну, можливо, у нас маневри, я не знаю. Ну, це ще удачно запустилось. До цього сценарій запускалось десь взагалі посеред перегона. Непонятно що, непонятно, як в нього грати. От. У мене питання. Коли був старий ZDsimulator у вас на сайті, таких приколів взагалі не було. Ставились мапи елементарно, ставились сценарії елементарно, все було доволі прозоро, понятно, все ставиш, все працює, ну, це запускається, нічого не відвалюється. Тепер якась фігня. От я вибрав Львів Стрий, от я хочу вибрати сценарій 2125, я натиснув. Я навіть зараз не зможу вже не вибрати ні локомотив, нічого, бо куди б я не ткнув, все. Тільки закривати його принудительно, переходимо в крамницю. Скільки ви за нього просите за цей Львів Стрий? 99 гривень. По знижці, а без знижки так і ще більше. О, як в нього грати, непонятно. Чого воно так у вас происходит, я не знаю.